Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Капітан Дніпра Станіслав Тимофеєнко. Станіславе, будь ласка, ваші враження від матчу. І від серії загалом.
Ну, цікава серія, я вважаю, була. Але по сьогоднішній грі, ну що, <laughs> можу лише одне сказати, що ми грали як так по бразильській системі, що ми заб'ємо скільки захочемо, а пропустимо скільки зможемо. Ну, начебто непогано грали, але були деякі помилки. Я вважаю, що зараз відпочинемо і будемо готуватися до півфіналу. Там завтра ми вже знаємо, я вважаю, ну, мабуть, завтра або коли там вони будуть грати з Черкаси з Кривбасом. Так що так. Але важко все одно, особливо після таких терорів, то що творить, звісно, наші ці, я не знаю, як, крім як під***ми їх назвати, тому що це просто жах якийсь. І я вже казав, що це смерті дітей – це саме що жахливе у цьому житті. Але все одно я вважаю, що сьогоднішньою грою ми подарували такого трошки гарного позитиву нашим вболівальникам і усім пошановувачам баскетболу. Сьогодні така була гарна, гарна відкрита гра, мабуть. І все, тобто йдемо далі у півфінал. І, як сказав тренер, що нам потрібно бути завжди сконцентрованими, і коли ми виконуємо те, що ми готуємо на тренуванні, у нас все виходить. І теж по сьогоднішній грі так десь робимо відрив у 10-12 очок, а потім десь якби, ну, нас так переключаємо, десь даємо слабину і все. Але це не потрібно. Ну, ми не повинні так робити, тому що ми, якщо ми претендуємо на чемпіонство, ми повинні працювати від початку свистка і до закінчення гри. І тоді ми будемо на позитиві, і в нас завжди буде така гарна і чемпіонська гра. Я вважаю так.
Головний тренер Дніпра Володимир Коваль. Тренере, будь ласка, які враження залишив цей матч і ця серія загалом?
Було непросто нам з Говерлою. Набрали вони хід, і вони дуже в гарній фізичній формі, і підготували до нас ті сети грали, де ми були. Нам було незручно, незручно. Але ж дякую хлопцям за те, що вони, подивіться, Говерла Забиває 80 очок вже четверту там, чи п'яту гру. Вони під кінець чемпіонату, я ще раз скажу, набрали ход. І зовсім не просто хід, і зовсім не просто нам було. Але ж гарна гра в нападі. Гарна гра в нападі, як во Франківську, так і сьогодні. Дивіться, 95 очок, 35 результативних передач.
Це взагалі, здається, рекорд сезону, так, за кількістю передач.
Ні, я не знаю, який там рекорд сезону, але ж я отак дивлюсь на статистику, це мрія кожного тренера, ефективність 135 там, і все тому подібне, і відсоток триочкових, і все дуже добре.
Близько.
Але ж титули виграють захист. Як би це не було, треба працювати в захисті. Хлопці працюють, але не всі допрацьовують. І мені це не дуже подобається, але мені подобаються перемоги, подобається те, що ми вийшли в півфінал. Чекаємо на суперника в півфіналі. Дякую за гру, дякую вболівальникам. Я сподіваюся, їм подобається наша гра, і хлопці теж це розуміють і намагаються робити баскетбол кращим та красивішим, і ми граємо для вболівальників. І граємо завдяки Збройним силам України.
Маленьке питання ще, тренера.
Дякую.
Після гри в Франківську ви були відверто незадоволені, сказали про це грою лави запасних. Сьогодні резервісти принесли команді 31 очко, на відміну від 11 1 квітня. Але зрозуміло, що не все опирається лише в набрані очки. Як ви оціните сьогодні гру свого другого юніта?
Сьогодні було краще. 31 краще, ніж 11, і краще було і в захисті. Я дуже задоволений тим, що сьогодні була від них допомога, але ж я хочу більше, більше завжди, і тому що, ви ж знаєте, треба у кого длинніше лава запасних, тому на етапі плей-офф тому буде дуже простіше відновлюватися, тому що гра за грою, гра за грою, і треба допомога. І сьогодні я 31 очко, це досить непогано. І вони молодці, і буде краще. Я в цьому впевнений, що буде краще. Хлопці молодці, і я всіх вітаю.
Дякую.
Дякую.
Капітан Говерли Сергій Кузнєцов. Сергій, будь ласка, ваше враження від гри. Хороша гра в нападі в цілому, так, 80 набраних очок, але от з захистом сьогодні трошки щось не склалося. Що саме і чи не здалося?
В першу чергу вітаю Дніпро з перемогою. Бажаю вам успіхів в подальшому змаганні, в наступному раунді. Дуже гарна команда.
Не впорались з вашим капітаном. Дуже багато він забив сьогодні, на жаль. В цілому, що я хочу сказати, подякувати своїй команді за гру, за сезон, подякувати тренерському штабу, подякувати керівництву, подякувати вболівальникам, які в нас вірили, вболівали. На жаль, сезон, ну, скажімо так, провальний для нас видався. Але під кінець сезону були проблиски. Я вважаю, що команда набагато стала краще. Якби ми так грали, як в другу частину сезону, то у нас би набагато все краще було. А так маємо те, що маємо. На жаль, так. Прикро, звичайно, вилітати, але це життя. Дякую всім, дякую воїнам за те, що боронять, дають нам грати. Ось сьогодні, слава Богу, без тривоги ми провели цей поєдинок. Дякую ЗСУ, дякую. Дякую. Дякую.
Дякую за гру. Головний тренер Говерли Євген Мурзін. Тренер, будь ласка, ваші враження від гри.
Вітаю Дніпро з перемогою. Ми билися, боролися майже 2,5-3 чверті. Нема питання по віддачі ігроків, подякували їм за віддачу. Да. Ну, дуже, дуже тяжко, важко грати проти Дніпра. Вони тримали фокус всю гру, заслужено перемогли. Бажаю Дніпру успіхів в наступних іграх. Слава ЗСУ!
Дякую.